В обителі національних духовних скарбів після кількамісячних пертурбацій нарешті запанував спокій. Науковці зітхнули з полегшенням, тепер можуть думати тільки про роботу.
Настрій у нас бадьорий. Збігається з сьогоднішньою погодою. Блакитне небо, золоті бані лаврських церков, все прекрасно. Надії на майбутнє абсолютно позитивні.
Новопризначений гендиректор Києво-Печерського заповідника Любомир Михайлина – доктор історичних наук. До цього керував державним заповідником Хотинська фортеця. Поки входить в курс справ і впевнений, співпраця з колективом буде плідною.
Тут працює величезна кількість професіоналів. Хотілося б використати їх весь потенціал. Працюють вони багато років, результати роботи вагомі, тобто особливих якихось зауважень до персоналу, висококласного персоналу заповідника в мене немає.
Діяльність Києво-Печерського заповідника базується на трьох китах – це наукова, реставраційна та екскурсійна робота. Архітектурний ансамбль у 140 пам'яток включений до ЮНЕСКО. Безцінні музейні експонати вимірюються десятками тисяч. Дослідження, реставрація, видавнича справа, щоденні будні понад 120 науковців. І саме на потужній науковій складовій ставитиме акцент Любомир Михайлина.
Мені тяжко собі уявити, скажімо, Лувр, чи Британський музей, чи Метрополітен музей без потужної наукової складової. Якщо такої складової не буде, музей перетвориться в звичайну виставку. Я прихильник того, що музей має розвиватись в повному об'ємі.
Києво-Печерська лавра на сьогодні визнана найпопулярнішим туристичним об'єктом України. Оксана Дупак, Михайло Кльок та телеканал «Київ».